У сьогоднішньому відео я покажу вам Буковель, погоду в ньому, які траси відкриті та перспективність відкриття інших трас. Як завжди, ви вже підписані на мій канал, тому знаєте, що в мене все коротко і ясно про Буковель сьогодні онлайн. Поїхали!
Середина дня, під'їжджаємо до п'ятого підйомничку. У нас, значить, перша година на годиннику орієнтовно, навіть час двадцять уже вроді. Пару чоловік катоситься. Виїжджаємо на п'ятому підйомничку, переїжджаємо на сімнадцяту трасу, друзі. А тут такі, знаєте, хмарки пролітають, і вони, знаєте, ну це саме те враження, коли ти їдеш прямо в самих хмарах, вони прямо на тебе летять. І то ти в хмарі, то ти без хмари. Зараз покажу це все наочно. До речі, п'ять ка траса, будуть її відкривати, хай тільки морози, та й там трохи снігу ще треба. Дивіться, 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 все. Як віє, такі як хмари. І туманчик, до речі, сьогодні був такий прямо потужний, а тут лило. До першої половини дня тут лило сильно, а на двойці було, в принципі, нормально, тому ми там катали більше. Вітерець такий легесенький. Давай, так само, їдеш, дивись в бік обов'язково. Праві канти, поїхав, поїхав на правих кантах, розігнувся, закантовуєшся і плавно згинаєшся. Ти так, знаєш, агресивно хочеш зразу. Але ж і треба плавно, але проїхав чисто на кантах чітко. Добре, тренуємо далі це. Під'їжджаємо до дванадцятого підйомничку. Вітерець трошки тут дує, очікую на горі зараз також вітер сильний. Людей сьогодні тут небагато, декілька чоловік, черг не було і немає. Ну і там одинадцяточка, туди також заїдемо. Вітерець посилюється, підіймаємось на дванадцятому підйомничку, виїжджаємо на гору довга. Значить, тут трошки туманчик ще залишився. Зранку тут взагалі було таке молоко, знаєте, як трагобраті, що нічого не видно, нічого не бачиш прямо. І, до речі, хотів сказати про дванадцяточку, що тут відкрилася вже ця червона траса, дванадцята, дванадцять А червона, як її всі люблять, хто дає пряміка, це просто суперечно її люблять. Чому? Тому що тут так круто можна стати, вона має нахил гарний такий, бо вона червона, і в кінці такий викат-викат, прямо викачена вона така, що можна зупинитися. Тобто людина, яка в плузі їде, потенційно там зупиниться по-любому за рахунок рельєфу. І за того тут всі на прямі стають. Ну і одночасно хочу попередити вас, щоб ви тут не ставали на прямі, будь ласочка, тому що так не можна робити. Ви маєте завжди кататись з поворотами. Ну і само собою будьте обережні, тому що є люди, які просто стають на прямі, а вони їхати по суті не годні. І заїжджаємо, значить, на одинадцяту трасу. одинадцята траса тут працює, друзі, і на неї можна покатосити. Там дуже швидкий підйомничок. Все, їдемо, лише один одному, не віляйте, не мішайте один одному.
Канти стопами постійно змінюються. Зігнули ножки на канти в один бік, на канти в другий бік. Плавні переходи. Плавніше. Дуже плавно переходимо з повороту в поворот. Щоб ви між поворотами лижі не підкручували взагалі. І тут, до речі, на одинадцяточці відкритий оцей червоний участочок, друзі. Така діляночка, прямо тут нагортають постійно, завжди. Мій спортцех мене так б'є. Файненько прямо, дуже. Нічого, ми їдемо далі, карвінгуємо. І червоні траси одинадцять відкриті. Так, їдемо далі, ще далі, далі. На кантах, хлопці, на кантах. На кантиках, на кантиках. Перша червона. Проїхали першу червону. Далі, далі, хлопці, на кантах. Об'їжджайте їх, не стрибайте ззаді них, об'їжджайте. Ми швидше рухаємося, об'їжджаємо. Друга червона. Закрита. І під'їжджаємо до останньої діляночки, вона синя, але тут багато хто робить ось так. От, знімають лижки, е, йдуть пішачком, бо трошки вона має уклончик файненький. Прикольний такий уклончик має. Траса одинадцять Еф. Дуже така прикольненька траса. Це той участок уже біля підйомника, де всі люблять розганятися. Ну і виїхати можна до одинадцятого та восьмого підйомничку. Вона трошечки підрозбита, але ще стан більш-менш нормальний такий. Можна їздити файненько, ложити дуги. Ми їдемо ліворуч до одинадцятого підйомничку. Зараз заїжджаємо сюди. Тут людей нема просто. Хоча колись, пам'ятаю, часи було, скільки тут людей коло восьмерки одинадцяточки. Вийшли з одинадцятого підйомничка, там спуск з дванадцятої. Переїзд знову до одинадцятого підйомнику в ту сторону, значить там траса одинадцята, та така червона, що переходить на синю, яку я показував знизу. І виїжджаємо в найінстаграмнішу трасу переїзду до дванадцятого підйомничка. Траса тут також така, бачите, закашена прямо. Підкашена. Восьмерочка, восьмий підйомник тут біля нас. І їдемо по трасі під номером п'ять А, п'ять Б. Пацани вже карвінгують. Давайте ложимо дуги, пацани, чисто на кантах, зі сторони в сторону, да? Файно пішли. Траса тут чітка і сонечко навіть виходить вже. Підходжу вже до чотирнадцятого підйомничку. чотирнадцятий підйомник, друзі, він як завжди такий, яким його не впізнати, тому що зазвичай тут дуже багато людей. Але цьогоріч тут, як минулого року, майже пусто. До речі, просили показати біатлонний стадіон. Так ось він, біатлонний сам по собі стадіончик, друзі. І тут, як бачите, ну, є траси. Чи вона ратрачена, навіть не знаю, чесно. Ну, самі бачите. Ви біатлоністи, ви краще знаєте, хто на біатлон бігає. Сам він виглядає зараз ось таким от чином. В принципі, траси мають сніг. Але треба ж, напевно, було його відратрачити. Дивіться, он до.
чотирнадцятого підйомника. Як погодка?
Погодка кайф.
Кайф погодка. Супер. Тобі як погодка?
Класно.
Класно? А то, що вітер тебе не смущає?
Не дуже, але не сильний вітер.
Не дуже. Все правильно, ми карвимо, нам все одно. Файний пейзажик уже такий починається. Ну що, проїдемось по чотирнадцятій, одразу сюди направо. Направо я виїжджаю перший і поїхали. У, траса прикольна насправді. Ого, там таке болотко розмотали, дивіться. Тут вже її порозривали, бачите, підростала, розмило трохи чотирнадцяточку, друзі. Щось трошки розмило її. Навіть залисинки вже такі болото, головне не розкопати їх. А канав, до речі, нема таких сильних. Поїхали ще. Файно, дивіться, п'ятнадцятий підйомничок стоїть. До речі, показую вам то, чого ще не показував. Значить, оцей п'ятнадцятий підйомничок, п'ятнадцята траса, його всі чекають, бо туди їздять на Гуцуленд. Там уже накидався сніжок і буде мороз, будуть докидати та відкриють її. І коротко про ті траси, які ви вже очікуєте, друзі, значить тринадцять, тому що тут найшвидший підйомничок. Отже, тринадцять це траса, бачите, снігу трошки порозгортали, трохи було так. Ще зараз буде її видно. тринадцять Д траса. Ще не скоро, там снігу набагато менше, ніж на цій тринадцять С трасі. Тут, наприклад, дивіться, скільки його вже. Трошки ще б її допушили і все, і була б вона готова. тринадцять Б далі траса, та взагалі ще далеко, та й взагалі її, напевно, можливо, не будуть робити навіть. Вершина тринадцяточки, значить, тут дев'ятий підйомничок робить, дев'ята траса. І ми рухаємося по ній туди ближче, далі до центру Буковелі, тому що це вже закінчується вечірнє катання. Вже майже шістнадцята година, до речі, дивіться, розпогоджується в тій стороні. Жовтіє так файненько нарешті. О, хорошо, як пішов! Хорошо, як пішов. Давай ще ложи, ще ложи. Ще більше на бік, ти ще можеш. Ще сильніше. Ложи, ложи, не бійся. Таку картину побачив, значить, їду по два С трасі, дивлюсь туди за сіточку, а там світиться, дивіться, як яскраво, яскраво, прямо так фари. Показую вам трошки з іншого ракурсу. Оба! Як завжди, на кінець вечірня сімочка, друзі. Переглядайте обов'язково опис під цим відео. Переглядайте товари нашого бренду, найкращого українського бренду гірськолижних аксесуарів Velvet. Опа, хтось полетів як файненько. Ну і приєднуйтесь до курсів покращення техніки катання дев'ять дев'ятсот за чотири повних дні, плюс відео, плюс відеоаналізи, плюс рації та все інше.